Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Саміт НАТО у Вільнюсі має стати переломним моментом, і саме на ньому Україні мають запропонувати членство в Альянсі. Документ про це ухвалили на 15-му Київському безпековому форумі «Боротьба за НАТО». Нині цього прагне понад 80% українців, та постійне відкладання призвело до трагічних для нашої країни наслідків. Нині українці захищають безпеку всієї Європи, тож учасники форуму вважають, було б логічно, аби вже у липні Київ отримав чітку дорожню карту пришвидшеного вступу.
Двері НАТО відчинені, але час говорити більше конкретики. Це основна теза, яка звучить на Київському безпековому форумі. Його засновник Арсеній Яценюк згадує, що 15 років тому він був серед тих, хто підписав заклик до Бухарестського саміту надати нам план дій щодо членства України в НАТО. Нині цього прагне 80% українців, тож на липневий саміт у Вільнюсі є конкретні сподівання.
Самий правильний вихід для наших партнерів – це чітко заявити про те, що у нас є прискорена процедура членства України в НАТО. Ось конкретний порядок денний, який ви повинні виконати, так само, як ви виконували, наприклад, по безвізовому режиму. Якщо на цьому Вільнюському саміті немає можливості політичного рішення цього питання, то це означає, що крайній термін – це наступний рік.
Наші бійці вже довели, що вони захищають усю Європу. Колишній міністр інфраструктури Володимир Омелян із перших днів великого вторгнення пішов на фронт. Захищав столицю, південь країни та нещодавно повернувся з-під Бахмута. Каже, західну підтримку вояки вже відчувають.
Перші зразки західної зброї ми фактично мали перші дні оборони Києва. Масово ми це відчули на фронті десь, мабуть, липень-серпень минулого року, на півдні. На Бахмутському напрямку її достатньо, хоча я не зустрічав такого військового, який би сказав, що мені більше не треба. Артобстріли щопівгодини, щогодину. Ми маємо скромніші ресурси на відповідь.
Нині усі чекають на західні винищувачі F-16. Шанс їх отримати Україна має, зокрема, і завдяки успішній роботі протиповітряної оборони, яка довела, що може опанувати будь-яку західну зброю.
Нас захищають всі види озброєння протиповітряної сили, які отримали найсучасніші системи, навіть зруйнували те, чим Путін пишався, суперзброєю, ракети «Кінжал», які неможливо збити, вже успішно позбивали.
За час Великої війни лише у столиці ворог розгатив майже 800 будинків, убивши понад 160 мирних людей, нагадав мер Києва Віталій Кличко. Нині столиця захищена набагато краще, ніж раніше, та у травні майже щоночі у небі гримить. А Росія вже довела, що вона держава-терорист.
Говорити із нею можна лише з позиції сили і лише після нашої перемоги, вважає екс-прем'єр Великої Британії Борис Джонсон.
Перед будь-якими переговорами ця війна мусить закінчитися і закінчитися перемогою українського народу, вигнанням путінської армії та припиненням його варварських намагань захопити українську територію.
І лише НАТО може гарантувати безпеку для України, вважає більшість нинішніх спікерів.
Якби до 24 лютого було відомо, що Україну захищатимуть не лише власні громадяни, але й світ, я сумніваюся, що вторгнення сталося б. Захист усіх відносно невеликих європейських країн базується на п'ятій статті НАТО. І нинішній мир в Україні забезпечували б гарантії НАТО.
Та світ досі боїться російської ядерної зброї, вважають учасники форуму. Представники Альянсу теж взяли участь у дискусіях. Помічниця генсека Байба Браже наголосила, Україні допомагатимуть, аби вона стала членом Альянсу, але у майбутньому. Утім, визнала, нинішня війна повністю змінила ландшафт безпеки в Європі. Росія стала загрозою, натомість Україна захищає євроатлантичну безпеку. Ольга Чеко, Володимир Коваленко, Факти, ICTV, Єдині новини.